Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». З вами я, Валентин ОПРЯ. Це вже не знаю, який раз я пробую записати відео, ніяк не вдається. То щось гавкає, то щось хрюкає. Ну, одним словом, не хрюкає, а щось пищить. І ну, ось так виходить, що переписую, тому що хочу зробити якісним наше відео. І дякую вам, що ви зі мною. Нас вже чотири тисячі п'ятдесят вісім підписників. Дякую за вашу довіру, шановні слухачі, глядачі, що ви знаходите час для того, щоб, <clears throat> щоб послухати моє інтерв'ю, щоб послухати все те, що я говорю. Мені приємно, що ви все ж таки зі мною, і я можу бути корисним саме для вас. Тому вітаю вас. Я сьогодні маю бажання поговорити на тему, як жити сьогодні, але хочу почати із того, що велика подяка в мене до українців, тому що саме завдяки вам, українці, які живуть в Україні в нелегких умовах, я ще раз вчуся для себе цінувати кожний день, сьогоднішній день. Тому велика вам подяка за те, що ви є прикладом стійкості е- і того, що можете незалежно від обставин зовнішніх, вміти радіти життю, творити добро, благословляти інших і так далі. Це дуже потужно з вашого боку, і моя вам повага і подяка. Звертаюся так само до людей, які з України і проживають в Європі чи в Сполучених Штатах. Так сталося, що ви виїхали. Хтось правдами, хтось неправдами, в кожного своє є діло, і кожен буде давати відповідь свою перед Богом. Але я хотів би звернутися до всіх українців, які сьогодні знаходяться на території Європи і США. До речі, Сполучені Штати другі за, за кількістю, які дивляться мій YouTube. Там перші українці дивляться, другі Сполучені Штати. І я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви українці з України і маєте таку можливість зараз жити за кордоном, я знаю, що вам по-своєму нелегко, я знаю, що десь у вас є свої виклики. Але дуже прошу вас, пам'ятайте, звідки ви, пам'ятайте, що ви українці. Я дякую декотрим людям, які все ж таки допомагають Україні і фінансово, і не тільки зі Сполучених Штатів, і не тільки. Але ви робите добру справу. Ви допомагаєте українцям, ви допомагаєте людям, які сьогодні знаходяться в бойовій зоні і так далі.
І це люди, які проживають в Сполучених Штатах чи в Європі. Велика вам подяка. У мене є, є такий друг Ярослав Босак, його програма «Метаноя». Вони так само фінансово допомагають дуже багато Україні. І це дуже добре, що люди, які проживають в Сполучених Штатах, вони можуть все ж таки звернути увагу на своїх побратимів, посестер, звернути увагу на українців, які живуть на території України і які терплять лиходійства з боку Росії, яка наносить удари кожної ночі по Україні, який а все рівно, що українці страждають. І, на жаль, українці терплять оце свавілля рашизму. Це дуже прикро, це дуже боляче, але дуже прошу вас, особливо тих, хто в Європі чи в Сполучених Штатах. Друзі, ваших п'ятдесят гривень, сто гривень, десять гривень, задонатьте, вишліть, воно допомагає, тому що сто гривень не є сто гривень без десяти гривень, навіть без одної гривні, навіть без одної копійки. Тому важливо розуміти, що кожна копійка, вона є важливою. Копійка до копійки і виходить певна сума. Тому якщо ви проживаєте на території Європи чи Сполучених Штатах, ну, піклуйтеся про українців, піклуйтеся про наш народ, як можете. Я розумію, що не всі, хто є біженцями, ви сьогодні є мільйонери, вам приходиться так само якось жити, проживати і виживати, але принаймні хоча б якихось сто, двісті гривень, п'ятсот перешліть на, задонатьте на, на місіонерів, на волонтерів, на, на військо. Ну, якщо можете, то так і робіть. Я по мірі можливості це роблю, тому можу про це говорити. На жаль, я не мільйонер, а може і на щастя, що я не мільйонер, не знаю, що би ці мільйони зробили зі мною. Але все ж таки стараюся підтримувати наше військо зе ес у і час від часу можу там задонатити, якщо є така можливість. Не завжди таке є, на жаль, мушу признатися, але якщо є, то висилаю або закликаю інших до того, щоб це робили. Можливо, у вас немає такої можливості, то принаймні говоріть про це, що робиться в Україні, і, наприклад, виставляйте інформацію про те. Наприклад, я розумію, що не завжди можу оплатити там донатами, то я кожний раз, коли бачу Юрія Чорноморця, який пише, що треба там донати на гвинтівки і так далі, я це виставляю, поширюю в себе в сторіс, тому що в сторіс частіше всього можуть побачити. І практично постійно його дописи я висвітлюю в себе на е, сторіс в Фейсбуці, щоб люди могли прочитати, задонатити. І декотрі люди зверталися, кажуть, а як звернутися? Я тоді можу написати, от є, є координати, за якими ви можете задонатити Юрію Чорноморцю е, на на гвинтівки для снайперів і так далі. Тобто, ну, все як можете, тобто є тисячу причин, як можна допомогти своїм а, українцям. Тому велика подяка всім людям, які проживають на території Європи і США, що ви все ж таки робите це добро. А українцям велика подяка, що ви на території України, особливо де бойові дії дуже гучно чути практично кожного дня, що ви робите дуже велику справу, вчите нас жити, вчите нас жити тут і зараз. Я дуже дякую нашим українцям, дякую братам, сестрам, друзям по вірі і не тільки, які сьогодні є великим прикладом для мене. Тому, виходячи з того, що я бачу наших українців, я хотів поділитися тим, як все ж таки жити сьогодні. Жити тут і зараз. У минулому етері я говорив про те, нам властиво жити або минулим, або майбутнім. І ми чомусь упускаємо сьогоднішній день свого погляду. Але сьогоднішній день він є самий важливий, тому що минуле пройшло, а майбутнє нам невідомо, чи ми будемо в ньому. І залишається сьогодні. І оте сьогодні, що в нас є, від нього буде залежати, яким буде завтра. От яким буде завтра, залежить від того, що я роблю сьогодні. Тому, перше, я для себе починаю кожен день з вдячності. І з того, що Бог дав мені сили прокинутися. Буває, що я вже говорив, ділився в ефірах, що іноді ранками болять дуже сильно руки. Зараз я можу так зігнути, ну, не повністю можу, бо ще болить, так, але а порою я просто навіть не можу зігнути, не можу нічого взяти в руки. І я знаю, що таке, коли тебе щось болить, коли тобі щось неприємно, як воно, як воно дошкуляє тобі робити буденні справи. Навіть почистити картоплю не завжди можу. Тому що навіть не можу взяти картоплю в руки чи почистити, тому що руки болять. Але все одно, знаєте, є тисячу причин подякувати, що встав на свої ноги. Можу подякувати Богу за те, що я бачу своїми очима. Можу читати, можу спілкуватися, проводити інтерв'ю і так далі. Тобто в мене є багато ресурсів для того, щоб, ну, прожити цей день. І від сьогоднішнього дня буде залежати мій завтрашній день. Тому що минуле вже не повернути. І одна із глядачок мене питала, а як навчитися жити сьогодні? Жити в моменті тут і зараз. А зрозумійте, що, ну, наприклад, я розумію для себе так, що тут і зараз я усвідомлюю, що я знаходжуся в себе в кімнаті.
Я не в Кьольні, я не десь в іншому місці, я знаходжуся тут в кімнаті. Думками я можу бути будь-де. В Україні, в Америці, ще десь. Ну, спілкування з іншими людьми можуть думками бути. Але по факту я знаходжуся в своїй кімнаті. По факту я сиджу, записую відео. Тут і зараз я роблю ті речі. Прийде інша можливість, коли я буду на вулиці. По факту я буду на вулиці. І дуже часто, от коли в мене була така можливість консультувати декотрих людей, я їх питав, де ви зараз? Вони кажуть, тут. Але по погляду людини було видно, що вона десь думками далеко не тут. І тому важливо навчитися приймати те, що є поруч з вами. Наприклад, ваша родина, дані обставини, які є. Тому що якщо ми усвідомлюємо сьогодні те, що в нас є, воно нам допоможе справлятися із труднощами. Тому що коли я усвідомлюю сьогодні, усвідомлюю те, що є навколо мене тут і зараз, наприклад, є проблема зараз якась, і цю, потреб... цю проблему треба вирішувати. Але ми іноді заскакуємо вперед, що у нас там не буде грошей, у нас буде біда, катастрофа. У нас зараз є що їсти, в нас є хоч якась копійка і так далі, але декотрим людям властиво все ж таки думати так погано про себе, що вони вже зайшли в бідноту так далеко, що ну, цього не сталося, і багато речей в нашому житті, які відбуваються, вони ніколи не стануться. Ну, наприклад, відбуваються деякі речі, але які ми думаємо, що відбудуться, вони ніколи не відбудуться. Дехто з вас може думати, там, в мене було таке, що я переживав, що я в аварію попаду. Декілька років поспіль така думка була, і я боявся. А потім я зрозумів, ну, та не попав в аварію. Тобто, і, і за ці роки не попав, слава Богу, і дяка Богу. Але питання тут в тому, що ми іноді живемо отим майбутнім, якого немає, але яке може нам намалювати наш мозок. От так в нас буде майбутнє. І тому важливо сьогодні сконцентрувати увагу на те, що в нас є сьогодні. От тут в нас є. Тут і зараз. Тут і зараз я сиджу в кімнаті. Тут і зараз п'ятнадцять градусів на вулиці і трошки більше в кімнаті. Це тут і зараз. Тобто не мінус, не плюс двадцять, а плюс п'ятнадцять градусів тепла. Все. Тобто я усвідомлюю. У мене комп'ютер, у мене книги, позаду стіл. Оце те, що мене оточує зараз.
Але нам властиво все ж таки думати, а що буде з нами завтра. Моє побажання для вас, друзі, щоб ви навчилися сьогодні все ж таки е, брати все корисне для себе. Все те, що Бог дає вам у можливість. В нашій владі сьогодні, це перше. Друге, навчитися жити тут і зараз, тобто насолоджуватися тим моментом. Коли ви можете споглянути на природу, коли ви можете споглянути на, на, на те, як Бог створив цей світ прекрасним, коли ви можете читати і насолоджуватися досвідом якогось автора тут і зараз, не десь там думками, а тут і зараз. І це дуже важливо навчитися брати корисне з сьогоднішнього дня. І я вам скажу, що наші українці цього навчилися, особливо які проживають, скажімо, в бойових подіях сьогодні, і вони бачать, коли там війна, коли там прильоти кожної ночі, але люди навіть рано втомлені, вони стають і продовжують жити, творити. І я хочу подякувати українцям, що ви такі. Важливо просто навіть нам, людям, які знаходяться в Європі, Бог дав можливість. Ну, я, наприклад, виїхав і по стану здоров'я, і в мене інвалідність. <clears throat> Я переживаю про Україну, але це не такі переживання, як вони є у вас. У вас є свої переживання щодо України, тому що ви по факту там перебуваєте, ви це відчуваєте. Мені може приснитися, але ну, це не відбувається на даний момент зі мною. Так, мені не раз сказали, що ти не на фронті. Але мало хто знає перших моїх десять днів, і як я хотів йти в тероборону, і як мені один служитель прямо сказав, каже, Валентин, в тебе є важливіша робота – інформувати про те, що робиться в Україні, не мовчати. І тому я сьогодні ділюся от такими думками. Хочу подякувати ще раз українцям, що ви вчите жити тут і зараз, що ви вчите насолоджуватися моментом. І я знаю багатьох моїх друзів, знайомих, які от вміють реально насолоджуватися життям. Це, це просто, це просто неймовірно прекрасно бачити наших українців, які попри труднощі вони живуть, творять, і це героїчно. Дякую нашим воїнам зе ес у, воїнесам, які незалежно від тих всіх ситуацій, вони вміють радіти, допомагати а, тваринам і, і так далі. Ну, це потужно. Тому нам, людям, потрібно вчитися із сьогоднішнього дня брати максимально те, що ми можемо взяти.
Це жити тут і зараз, а тут і зараз це означає усвідомлювати те, що відбувається тут і зараз навколо тебе. Усвідомлювати свої можливості, які в тебе є сьогодні. Так, в тебе, ну, от, наприклад, вчора я би ще не міг там якісь речі взяти в руки, бо дуже сильно руки боліли. Сьогодні я можу і роблю. Навіть постирати речі мені деколи, ну, є речі, які я не в машинці стираю, деякі. І іноді руками важко постирати, тому що болять. А сьогодні легше, то я сьогодні взяв і постирав. Чому? Тому що не так болять руки. Є можливість. Використовуйте. Я, я приводжу приклад на, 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 на своєму так здоров'ї, але все ж таки хочу вас закликати до того, щоб ви подивилися на себе. Тобто у вас є можливість, зробіть. Немає можливості зробити цього, зробіть щось інше, що в ваших силах. Якщо ви дивилися фільм «Мирний воїн», ну, взагалі рекомендую вам цей фільм подивитися, а, який виграв а, тренування завдяки тому, що він навчився жити тут і зараз. Цей момент, який є. Саме цей момент вирішальний. І він не міг довший час виграти, тому що він або минулим жив, або жив десь майбутнім, далеким майбутнім. І він пропускав саме важливе той момент, коли тренування, тренування. Наприклад, він тренувався кожен день для того, щоб ну, набрати і силу духу, силу в тілі, щоб перемогти і так далі. Але для того, щоб от перемогти в чомусь, потрібно оцінювати всі ті моменти, які у вас є тут і зараз. І їх використовувати. Наприклад, якщо я сьогодні читаю, пишу, ем, розвиваюся, це вплине на моє завтра. І воно може кардинально поміняти моє завтра, якщо я буду сьогодні працювати над цим. І тому хочеться побажати вам, друзі, щоб ви так само вчилися використовувати все те, що у вас сьогодні є. От ті можливості, які вам Бог дав сьогодні, використайте їх. Використайте їх на те, щоб прославити Бога. Використайте їх на те, щоб прославити в хорошому сенсі цього слова Україну. Використайте цей момент для того, щоб написати про те, яке у нас героїчне військо. Або написати про тих хлопців, дівчат, які є волонтери, служать. Інформувати про те, що відбувається в Україні. Оцю правду. І повірте, навіть немає там якогось відсотка, щоб українці писали. На жаль, дуже мало людей інформують про те, що вони переживають, що вони думають е- з приводу України і так далі.
Мало хто сьогодні це робить з українців, які живуть в Європі чи США. Тому закликаю вас не просто, знаєте, там, мнимую адвокацію делать, а реально представте Україну гідно. Цей же ж молитовний сніданок, який відбувся, це така можливість прекрасна, розумієте, взяти і сказати про Україну. Особливо цим людям, які були доступні до політиків американських. Продумати це. Виявляється, Альберт Раткін каже, що за рік до того люди вже знали про ті, які їхали на молитовний сніданок, знали, що росіяни будуть приймати участь. За рік продумати план, що ми будемо робити, як ми будемо доносити адвокацію про Україну. Не за пару днів, а за рік до того. Виявляється, за рік до того планується молитовний сніданок і багато чого люди вже знають. Ну, запрошую вас, люди, ну, стратегічно підходити до свого майбутнього. І стратегічно це заключається, що я можу зробити сьогодні, тут і зараз, щоб завтра був певний результат. І від того тут і зараз буде залежати моє завтрашнє. Я дуже дякую людям, які сьогодні роблять все для того, щоб, щоб Україну представити гідно на різних площадках. Ну, думаю, молитовний сніданок ще не так справився і ще не так представив Україну. На жаль, але це, я так думаю, що недостатньо. А особливо декотрих осіб, яких я знаю, які поїхали туди, щоб покрасуватися, показати себе. Не знаю декотрих бізнесменів, які поїхали дійсно представляти Україну і так далі. Але й знаю таких, які поїхали представляти просто себе, свої інтереси і так далі. Тому, друзі, подумаємо над цим, що ми можемо зробити для України. І відповідаючи одній підписниці, підписниці нам на, на те питання, як жити тут і зараз, просто використовуйте те, що у владі вас є сьогодні. У вас є можливість сьогодні зварити їсти, варити їсти. У вас є можливість сьогодні співати, співайте. У вас є можливість читати, читайте. У вас є можливість скласти новий проект на майбутнє, складіть його сьогодні. Тому що від сьогоднішнього буде залежати ваше завтра і моє. І як я сьогодні проведу своє сьогодні, тут і зараз, воно відобразиться на моєму завтра. Навіть ті зусилля в Ютубі і так далі, вони мають певну силу завдяки тому, що я над цим працюю сьогодні. Я думаю сьогодні, можливо, не кожен ефір виходить так, як би хотілося краще, але виходить, як виходить, вам оцінити.
А, тому вчіться жити сьогодні. От як сьогодні жити? Використовуйте всі можливості, які вам дано у владу. Вам дано сьогодні дихати, вам дано бачити, чути, вам дано ходити своїми ногами, вам дано сьогодні читати і так далі. Робіть це, просто робіть. І ви побачите, що завтра ви станете кращими, тому що сьогодні ви настільки попрацювали над собою, що це завтра стане таким, знаєте, трампліном до досягнення нових успіхів. І якби ми не навчилися читати в першому класі там, чи в дошкільному віці, то, напевно, сьогодні у нас би були проблеми, тому що не могли би читати, а так би не знали би інформації і не усвідомлювали все того, що відбувається поруч чи навколо нас. Хочеться побажати Україні і українцям миру, добра і перемоги. І кожен з нас він може зробити все з свого боку, щоб Україна перемогла. Ваші донати, ваш допис, ваше відео про Україну і так далі буде говорити дуже багато. Не мовчіть, не мовчіть, все одно а, Бог за правду і правда переможе. Я не вірю, що Бог Україну кине. Я не вірю, що Бог а, залишить Україну сам на сам. І навіть якщо не зможе Америка і Європа допомогти, я точно знаю, що Бог буде давати мудрість, силу нашому війську, нашим людям для того, щоб перемогти цю навалу. А так само вірю в чудо Боже. І це може статися, що війна може закінчитись несподівано, не просто там перемовинами, тому що ми бачимо, що Путін він ніякі перемовини не хоче. Якщо б він хотів якісь перемир'я або мир, то він би зовсім по-інакшому себе поводив. Тому, друзі, все, що ми можемо сьогодні зробити, воно так само впливає на перемогу нашої України. І от те, що ви сьогодні зробите, воно принесе результат на завтра. І як жити сьогодні? Просто робіть те, що в силі вашій, тут і зараз. Все те, що Бог вам дозволив сьогодні доторкнутися і зробити хороше, робіть, тому що воно принесе результат більший вже завтра. Від нашого сьогодні залежить наше завтра. З вами був я, Валентин ОПРЯ. До нових зустрічей. Ваші коментарі, вподобайки, антивподобайки пишіть і до нових зустрічей.